двадцять четверте лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Я забула, як це – прислухатися до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене, бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім, на щастя, не запам'яталося. Ракети й бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджались світом. Як містами їхали танки з кривавими написами. Не пам'ятаю нічого.